Привіт, привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Правила безпеки».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірники не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Молодці, дітки! А давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірники не брати, тільки з дорослими пірнати. На зеленій по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!